Так, на мікрофоні звуки йдуть, правильно? Да, я понял. Виріжу. Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні розпаковочка двох посилок із рубрики Choice. Також буде приблизно 8 посилочок з автомобільної тематики. Так що приєднуйтесь, прожимаємо лайки, підписуємось на канал, будемо продовжувати. Також забув вам сказати, в нас сьогодні є незвичайний гість, буде контролювати дану розпаковку. Не обіцяю, що він буде до кінця, але будемо старатися його тримати з нами. Знайомтесь, це Мілка. Продовжуємо. Так, і що ж, будемо ми розпочинати свою розпаковочку із рубрики Choice, так як там вважаються саме дорогі товари. Розпочинаємо. І дивіться, відразу мені в руки трапилась дуже маленька посилочка, але дуже цікава. Будемо, напевно, розпочинати із цієї маленької. Наш дорогий гість лишається в кадрі. Це добре, це не може не радувати, тому що вона завжди від нас тікає.
Відкриваємо.
Так, дивіться, це у нас є термометр, гідрометр. Коли ми його відкрили, ми вже бачимо такий маленький корпус і нічого не зрозуміло, що воно таке і з чим його їмо. Значить, потрібно зняти плівочку захисну, і воно не працює, бо потрібно зняти ще одну захисну плівочку. Хоп, увімкнулося. Термометр, гідрометр. Термометр показує температуру, гідрометр показує вологість повітря в приміщенні, а можливо, це я просто так придумав. Значить, дивіться, пакетик нам цей не потрібен. З ним в комплекті є двостороння ліпучка, яку можна приклеїти сюди і, наприклад, там до стіни або до холодильника, як я планую це зробити, і буде на кухні показувати температуру. Щоб вам було ближче і зрозуміліше, я вам його покажу. Ні, щось в мене не виходить. Значить, давай ще раз. Вблизі вигляд має він ось такий, але можна відразу розповісти про його основні функції. Це показує він температуру, вологість і типу смайлик, який сміється, це значить, у нас все добре. Але для коректної роботи потрібно, щоб він постояв і адаптувався до нашої температури приміщення. А вже потім, ближче до кінця відео, ми до нього повернемось. Згода? Думаю, згода. Видно вам його там чи ні, він у нас маленький, а ми не будемо гаяти час і продовжувати наступний товар відкривати, поки гості лишаються з нами.
Наступний товар у нас є автоматичний олівець. В чому полягає його автоматичність? В тому, що його не потрібно підточувати.
Підточувати треба.
Так треба не олівець, а графіт тільки підправляти. Ну, а в чому він автоматичний називається?
Не знаю, бо
У нас є автоматичний олівець, але він не повністю автоматичний, так як його потрібно підточувати вручну. Значить, напівавтоматичний олівець. Правильно буде сказати, напівавтоматичний автоматичний олівець. Да? Ні, виріжемо. Значить, <laughs> має стильний дизайн, м'якенькі силіконову вставочку для пальців, якщо довго ним користуватися, то пальці ваші не втомляться. Потім, що ще? Кнопка автоматично подає стержні, але стержні є доволі такі грубі, тобто товсті в діаметрі, які потрібно підточувати. Для цього в нас в комплекті є точилка саме для стержнів, 12 стержнів в комплекті і гумка. Але всі відгуки на AliExpress писали, що ця гумка є, аби була. Її, нею погано користуватися. Саме головне, ми купуємо олівець і стержні. І що ж, розпочнемо, спробуємо, як він працює. Будемо писати назву нашого каналу.
Шо приїхало? Знак питання.
І вам потрібно зараз що зробити? Правильно, спуститись вниз і підписатися на канал.
Напишемо "підпишись на канал".
Що я вам можу сказати? По першому враженню, він пише просто чудово. Набагато краще навіть, чим дерев'яний його аналог, і виглядає дуже стильно. Ним буду користуватися сам особисто, замовляв собі, тому що побачив, що дуже цікава в нього була ціна. Посилання 100% буде в описі під відео, тому що він мені сподобався. Потрібно звернути увагу, що в комплекті йде 12 стержнів. Це, вибачте мені, можна писати і писати не один рік ним. Всім рекомендую, запас олівця на півжиття. Третя в нас посилочка буде, це є ніж автоматичний, тобто він не такий автоматичний, просто автоматично фіксується лезо. Будемо зараз з ним розбиратися.
Так, дивіться.
Я позбавився заводського пакування. Що я можу вам сказати? Виглядає він дуже стильно. Його особливість є в тому, що в нього є дуже чітке дозування леза. Тобто ми можемо буквально там на 2-3 мм його достати, і він заблокує. Це відео ми будемо розпаковувати даним ножем. І дивіться, особливість ще його є в тому, що в ньому дуже товсті леза є. Він позиціонується Аліекспресом як ніж там для якихось будівельників або людей, які працюють із шкірою. Тобто якісь там роблять, наприклад, шкіряні вироби, то їм цей ніж дуже буде в нагоді, так як леза дуже міцні і надовго їх хватає. І в комплекті, немало важливо, є 10 таких самих лез товстих. Так, дорогі гості, лишаємось з нами. Значить, дивіться, з лезами все зрозуміло, кейс у них чудовий. Будемо продовжувати далі. Це, наприклад, покажу вам його вблизі. 9 – це, напевно, логотип даного ножа. Вам хочу показати те, що він виготовлений стильно. Є написано Deli Home. Deli – це, напевно, виробник, Home для дому. Ззаді в нас є ось така класна річ, вона, в принципі, для всіх ножах таких є, щоб відломувати кінець ріжучої частини. Тобто, ми, коли вже тут у нас кінчик став тупим, ми клац, одламали і далі лезо буде майже як нове. Так, значить, продовжуємо з вами розпаковувати дані посилочки. Будемо зараз тестувати цей крутецький ніж. І у нас в кадрі без реєстрації СМС дуже швидко з'являється кіт знову. Тік, попив води, вернувся. Далі працюємо по сценарію. Що хочеться розповісти про рубрику Choice. Якщо ви новий покупець на AliExpress, то вона вам буде дуже чудова, так як ви зможете замовити ці три товари, так як я замовляв по $2, а ви можете їх замовити по 24 гривні. Дивіться, 24 гривні ви можете купити такий чудовий класний ніж, який потім буде набагато дорожче коштувати. А чому так? Тому що AliExpress робить це для того, щоб приманювати до себе нових людей. Тобто і вам вигідно, і AliExpress вигідно. Цим все зрозуміло. Починаємо.
Потрібно відкривати обережно, бо чую, там щось дуже м'якеньке. Так, що.
Що можна сказати про ножа? Ніж чудовий, гостренький. Ми розпакували дану посилочку, і тут відразу у нас є три товари. Будемо починати з першого. Так, перший у нас товар.
Так, напевно, ось так. Так, вже в нас працює, значить, батарейка є всередині. Зрозумів.
Перший у нас є товар, це так само, як і мій, маленький, але це великий термометр, гідрометр плюс годинник. Кіт, не переживай, все буде добре. Що ми можемо по ньому розповісти, показати і розказати? Є годинник, градус і вологість, та і все. Букви дуже гарно читаються, все чудово. Працює на батарейці. Тут написано 2032. Дуже поширений формат, тоненька така батареєчка. Легко купити в будь-якому магазині. Так що з цим, я думаю, питань не буде. Даний товар потрібно відкласти трішки в бік, і щоб він адаптувався до нашої температури. І потім ми вже будемо з вами перевіряти, наскільки вони точно показують. Варто зазначити, що в даному товарі є підставка, що вони не падають, а стоять під кутом. У попереднього такого не було, і попередній не показує годинник. В комплекті до великого є двостороння наліпка, за допомогою якої можна даний годинник приклеїти, наприклад, до якоїсь стіни. Наступний товар із цього мішечка у нас є підставка для мобільного телефону. Відкривається вона ось так. Ось так. І дивіться, тут всередині база в неї має тяжку основу для того, щоб стояти дуже стабільно. Також дивіться, ми можемо регулювати нахил мобільного пристрою. Наприклад, виглядати воно буде все ось так. Наприклад, ми ось розблоковуємо телефон і все чудово читається. Також можна зробити, наприклад, ось так. І можна сісти і переглядати, наприклад, своє любиме відео. Але ваше любиме відео, я надіюсь, канал «Шо приїхало». Що ж, продовжуємо. Підставка доволі таки якісна, рекомендую. І також, дивіться, я вам ще не сказав, але тільки що замітив, що в ній ще регулюється висота. Ось дивіться, висота. І буде воно, в принципі, якось ось так. Стінка прорезинена, підставка прорезинені, ваш телефон 100% не постраждає, не поцарапається, все з ним буде чудово. Знизу є 4 гумові підкладочки, щоб воно стабільно стояло на столі і нікуди більше не ковзало. Ні туди, ні сюди, все буде у вас з ним прекрасно. І також, дивіться, ви можете звернути увагу, що дана підставочка складається дуже компактно і можна, наприклад, її взяти з собою кудись, наприклад, там на роботу, і на роботі вже користуватися телефоном як переносним своїм офісом. Значить, продовжуємо. Третя посилочка у нас є. Це у нас є що? Незрозуміло. Треба відкривати. Ага, зрозумів. Це у нас є носочки. Значить, носочки, напевне, жіночі, якісно пошиті. Кіт у нас буде оцінювати носки. Дивіться, у нас тут є багато пар, і всі вам потрібно їх продемонструвати. Напевно, вони все-таки більш жіночі. Бо вони ось, дивіться, з якимись ведмедиками, з полосочками. Хлопці таких не ходять. Ось, дивіться.
У нас є 1, 2, 3, 4, 5.
5 пар, 3 з ведмедиками, одна кубиками, одна ниточками, полосочками. Кіт, не подобаються носки?
Подобається ж, сидим, знімаємо. Носочки однозначно рекомендую, вони стильні, трендові. Я навіть бачив подібне щось в Тіктокі, а за $2 5 пар носків цілком можна собі брати і міняти їх дуже часто, і радіти ними, і насолоджуватися. Переходимо до наступного пакування. Написано, що це є ще один градусник. Як я вам обіцяв, в нас будуть далі товари для авто, але це один товар, який не хотілося, щоб він у нас лишався, і можна 2 секундочки зняти порівняння. В нас є даний товар, який ми зараз розпаковуємо. Це підробка на оцей градусник. Тому що даний градусник під'єднується до мобільного телефону, той, який я собі замовляв. Більш точні в нього виміри повинні бути. Його можна запрограмувати сценарій розумного дому, тобто там ввімкнути обігрівач, вимкнути обігрівач, вимкнути кондиціонер і тому подібне. А тут такого всього не можна робити. Але тим не менш потрібно його ввімкнути і перевірити, чи він хоч працює. Хочу вам показати їх вблизі. Дуже видно, що дисплеї в них відрізняються по якості. Як на мене, то лівий більш якісний, правий читається. Надіюсь, він навіть буде більш точно, ну, точно теж буде показувати температуру. Перевіримо, наскільки вони довговічні. Перевірити може і показати це тільки час. Я однозначно рекомендую вам використовувати більш-менш якісь оригінальні або, наприклад, свій фірмовий прилад, який придумала компанія, ну, тільки не підробку. Але цей градусник теж має місце бути. Ми його відкрили, і він живиться від малесенької батареєчки. Тут у нас встановлена батареєчка 2032, а тут дуже малесенька. Ні, подожди, я хочу показати, що тут і тут робиться. Це я їх щойно розібрав і хочу вам показати, що робиться всередині. Значить, дивіться, це в нас є більш дорогий, в ньому є якийсь мікрочіп, який буде опрацьовувати дані, які надходять від датчика. А тут, напевно, він є, але плата перевернута іншим боком. І як ми бачимо, то всередині компоновка геть інша. Тут батарейка встановлена в більш дорогому 2032, а тут якась маленька. Значить, напевно, цей буде краще, який дорожчий. А так, то який краще, який гірший, може показати тільки час. Дивіться, я їх зібрав, їм потрібно постояти і адаптуватися до нашої кімнатної температури. А вже в кінці відео ми до них повернемось. Переходимо до наступного пакування. Це вже в нас розпочнуться товари, які предназначені для авто. Відкриваємо.
Це в нас є дві противоударні вібраційні накладки. Встановлюються такі накладочки в авто, наприклад, там, де закривається багажник. Багажник, коли гупає, хтось його необережно закриває, або так само можна і з дверима сказати, коли двері хтось закриває, то є удар. Щоб таких ударів не було, хлопки були більш м'якшими і водій менш нервував, то використовуються такі штуки. Клеїться, наприклад, якщо беремо ми багажник, ось, наприклад, автомобіль у нас є, да, ми з однієї боку багажника, з другого, і коли ляда закривається, все буде тихенько закриватися і все буде чудово. Дана вібраційна накладочка має двохсторонній скотч, ми можемо її приклеїти на бажане нам місце. Надіюсь, буде працювати, а там уже, напевно, в відео ми напишемо, працює або не працює. Дані пластикові штуки використовуються для того, щоб піддівати десь якісь елементи салону. Тобто ми їх піддіваємо, там, наприклад, свої провода, проблеми вирішуємо і потім назад клац-клац, на кліпси складуємо. Чому вони пластикові? Зроблені для того, щоб не пошкодити ваш автомобіль, тобто обшивочку. Гость, ну що ти? Що ти починаєш? Кіт, лягай. Все ж так хорошо ж дружили. Все.
Беремо наступне пакування.
Це у нас є зумер в автомобіль. Для чого використовується дана річ? Встановлюється вона приблизно десь у задньому бампері і коли і вмикається до заднього ходу. Тобто, коли автомобіль рухається назад, цей зумер подає такий специфічний сигнал, що свідчить про те, що авто рухається назад, щоб люди були обережні і не кидалися під колеса. Працює вона від 12 вольт, у нас немає вдома, як його перевірити, але вказано, що її гучність 125 дБ. Це доволі таки потужно повинна вона сигналити. І що ж, будемо надіятися, що вона працює. Є захисна плівка, тобто ми її здираємо, просто під бампер десь ліпимо і все чудово. Дану річ використовують у грузових автомобілів, так як у них немає центрального водійського дзеркала, яке показує, що нам робиться ззаді. І в вантажних автомобілів обмежена оглядовість назад.
До речі, по цим штукам можна сказати все, що в автомобіль встановлюється, там, де є постійний струм, то червоний — це плюс, чорний — мінус. Це вам невеличкий урок від Владіка.
Тобто я хотів сказати, якщо перепутати полярність, то працювати та штука не буде. Так, переходимо до наступного. Є ковпачки для колес. Як ви розумієте, товари в нас сьогодні будуть для авто недорогі. Ух ти, це в нас, дивіться, які.
Це в нас є розові ковпачки для колес. Це замовляла моя дівчина. Дивіться, це ковпачки не для колес, правильно сказати, а для ніпелів, які накачують. Дивіться, ми підкачали колесо і накрутили цю штучку на колесо. Річ класна, повинна вроді світитися в темряві. Повинна світитись, напевно, прикладемо якесь фото, зображення. Так як у нас в студії просто світло, то це в повну міру ми не можемо продемонструвати. Є яка штука, погана штука, але є, і про неї варто сказати. Дуже часто є люди, які їх крадуть з автомобілів. Так як у нас є такий квадратик, ми можемо взяти, наприклад, якийсь ключ або плоскогубцями і дуже сильно їх затиснути. Сильно наскільки це можливо. Не розумію, кому вони потрібні, що їх крадуть, але люди такі, що хочуть все забрати з собою. Це так вони виглядають, доволі таки масивно, і вони світяться в темряві, і коли ви їдете автомобілем, то, по ідеї, повинно бути дуже гарно, чарівно і красиво. Я думав, що вони будуть салатові, а вони приїхали розові. Значить, окей. Переходимо до наступного. Ух ти, це в нас ще крута, крута посилочка. Називається вона мандаринка. Дивіться, яка це класна річ. У нас взагалі вона одна, але якби їх було багато, наприклад, мандаринка, ще там якісь штучки, у нас в Китаї це було дуже багато таких речей, і їх можна вистроїти на торпеду таким... Так, кіт, кіт, ну що ти, ну успокойся. Кіт одобрив. Якби ці штуки були, тобто їх багато, ми могли б їх виклеїти на торпеді, і воно було б дуже гарно, чудово. Я взагалі думав, що воно буде пахнюче якесь, але що про нього можна очікувати, якщо воно таке маленьке? Дуже реалістичне, прямо як настояще, хочеться його вкусити, що в принципі і було з котиком. Котик хотів чуть-чуть з'їсти цю мандаринку, якщо вона йому сподобалась, лишимо йому. Хай тішиться. Переходимо до наступної розпаковочки. Значить, це є відбивачі. Ціни всі будемо прикріплювати або записувати. Ух ти, дивіться, яка класна штука. Це в нас є відбивачі, так само рубрика автомобілі. Вони повинні відблискувати світло. Значить, дивіться, куди ця штука клеїться. У вас є автомобіль, коли він відкривається, і там, де замок, наприклад, в двері, ви наклеїте цю штуку, і коли ваша дверка буде відкрита, воно буде блистіти, сигналізувати водіїв, які їдуть позаду, що у вас відкрита дверка, потрібно бути обережним, щоб вам цю дверку не збити. В комплекті є 4 штуки, на них вже нанесена клейка основа, що потрібно тільки зняти захисну плівочку і приклеїти. Перед цим обов'язково потрібно обезжирити дану частину автомобіля. Це вблизі вони виглядають ось так, червоні, щоб показувати ваш габарит І написано Open, тобто відкрита. Значить, ми продемонструємо це якось, може, фотографією, а ні, то там, якщо ви перейдете на сайт, там буде все зрозуміло, як ніколи. Переходимо до наступної. Непонятно, що це. Тут коштувало 10 центів. Значить, відкриваємо. Відбивачі номер 2. У нас були тільки що червоні, тепер є білі. Червоні використовуються з червоним автомобілем. Білі використовуються з білим, сірим автомобілем. Логічно. А чому іменно так? Тому що якщо на біле авто прицепити червону стрічечку, воно ж буде скидатися в очі і буде негарно. Добре, що таке є. На даній посилочці написано салфетка мікрофібра 1 цент.
Зараз ми перевіримо, що це може бути за салфеточка за 1 цент. Так, пусто.
Так, дивіться, нам даже китаєць поклав записку. Написано.
Спасибо, что выбрали магазин Гикмак. Эта ткань является подарком от нас для вас. Если вам нравится, мы надеемся, что вы можете сделать нам 5-звездочный отзыв. Если вы не удовлетворены после получения его, вы также можете обратиться в службу поддержки и клиентов, чтобы отправить вам замену. Пожалуйста, не оставляйте плохой отзыв. Если в будущем вам понадобится приобрести какие-либо <laughs> электронные товары, связанные с фотографией, вы можете заранее связаться со службой поддержки клиентов, чтобы предоставить вам льготное предложение. Хорошего дня, искренний продавец.
Да, це було просто незабутньо. Переходимо далі. Це у нас є мікрофіброва ганчірочка. Якість, в принципі, непогана. Треба тестувати. Беремо свій мобільний телефон і цю ганчірочку. Ось дивіться, так ми його витираємо, щоб був гарненький. Виглядає він просто чудовий після цієї тряпочки, але ненадовго, тому що він відразу заляпається моїми відбитками пальців. Напевне, це вже до телефону питання. З тряпочкою ми розібралися. Вона свої функції виконує, ми її будемо використовувати в автомобілі для того, щоб протирати дзеркала. В принципі, за такі гроші, як ми її взяли, 37 копійок, просто чудова ціна. Як я вам обіцяв, в кінці відео повернутися до даних градусників гідрометрів. Дивіться, що ми можемо вам сказати. Перший, той, який великий, до нього взагалі питань нема. В плані дисплея він читабельний, в нього є функція і гідрометр, і термометр, і годинник. Другий, той, що більш дорогий, в ньому є термометр і гідрометр. І якийсь смайлик, типу сміється хлопчик. А третій Все те саме, що й в попередньому, тільки смайлик такий малесенький, що там дуже мало погано в ньому можна розібратися. Коротко, заключення можна сказати про те, що відхилення в них в межах норми. Це ж, дивіться, вони не лабораторні, а чисто для домашнього використання, я думаю, можна з цим трошки знехтувати точністю. Але, наприклад, моя рекомендація, якщо я беру, наприклад, собі градусник, я можу взяти собі такий, підключити його до мобільного телефону, поставити його в кухні і навіть з мобільного телефону, знаходячись на роботі, яка в нас температура приміщення. З цими такий фокус не пройде. Наприклад, цей термометр ми можемо подарувати бабусям, дідусям, тому що в ньому дуже читабельний екран, великі букви, точніше цифри, все зрозуміло і чудово. Цей, його можна брати, він відносно показує непогані значення. Моя перевага цей термометр, тому що я його замовляв, мені потрібно відстоювати його права. Цей би я подарував би дідусям, бабусям, він дуже чудовий, великі цифри, все читається ідеально. А цей можна взяти собі як додатковий, наприклад, на роботу. Тому що стоїть він дуже недорого і теж вартий уваги. Що вам ще б хотів я розповісти, щоб ви підписувалися на нашу групу в Telegram, так як в нашій групі Telegram ось цей буквально недавно ми додавали по дуже вигідній ціні, там приблизно щось він коштував 100 гривень. Цей ми не додавали, але після відео обов'язково додамо, тому що він чудовий. І цей також додамо, хоч він трішки програє попереднім, але він теж чудовий за свою ціну, тому що він коштував там $1, як мені підказують, $1 для такого пристрою, я вважаю, це просто чудова ціна. Хочеться підвести висновки про ці градусники. Буде правильно, напевно, встановити їх в одну полосочку, дати їм відстоятись, наприклад, 5 хвилин, зробити фотографію і прикріпити цю фотографію. Наприклад, або у відео, або ми, може, прикріпимо, зробимо пост в Telegram. До речі, про Telegram і про знижки на монети, які дуже багато скарг, що хто переходить в опис під відео на YouTube і хоче замовити, наприклад, ось цей градусник, то знижки працюють там некоректно. А чому некоректно? Тому що YouTube переводить вас з одного браузера в другий, третій, і там така виходить каша, нісенітниця, і знижки не завжди працюють. Тому я рекомендую, щоб знижки використовувалися в повну міру, перейти в наш телеграм-канал, і там буде, наприклад, пост, посилання товарів, які були у відео. Так буде набагато зручніше і вам, і нам. Ось такі товари можна купити дуже дешево. Наприклад, 4 наліпки можна купити за 37 копійок. Також 4 Оці кришечки можна купити також дуже за низьку ціну, там щось в районі 3 гривень. Це якщо ви перейдете в наш телеграм-канал, і ми дуже часто ці товари додаємо. Але кількість їх обмежена і всім їх не вистачає. Тому потрібно, коли ми робимо цей пост, вам відразу потрібно переходити, купувати, і потім все у вас буде добре. Або ви можете зайти, наприклад, і за 30 гривень купити що наліпки, що ці кришечки. Ми купували все по 37 копійок. Також хочеться наголосити про те, що в телеграм-каналі у нас дуже багато додається товарів по вигідним цінам. Всіх пропоную туди перейти, підписатися, заощаджувати на товарах в Китаї разом з нами. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.